Обласна влада обговорює можливості співпраці із волонтерами. Кажуть, що це допоможе координувати дії та зусилля тих, хто надає допомогу військовим у зоні антитерористичної операції.
Ще раз підкреслюю, е, обласна влада готова підтримати, готова надати майданчик, е, готова координувати зусилля як між волонтерськими організаціями, так і між різними структурами, а саме відповідними департаментами з управління Міністерства внутрішніх справ і таке інше. Але ніяким чином, ну, очолювати або формалізувати, щоб це під прапором обласної адміністрації або обласної влади, ну, ми не маємо наміру цього робити. Я думаю, що ви це підтримаєте.
Тимчасово виконуючий обов'язки заступника голови обласної державної адміністрації Ярослав Лагута наголошує на тому, що найкраща співпраця влади та волонтерів налагоджена у трьох областях України – Вінницькій, Кіровоградській та Миколаївській. Пропонує ознайомитись із проектом розпорядження голови обласної державної адміністрації про сприяння волонтерського руху, аби оминути юридичну тяганину.
Ви знаєте, чим глибше ми починаємо в юридичну площину занурюватись, тим менше, ну, принаймні в мене особисто, бажання створювати якусь, якусь формальну структуру, якусь раду або якусь, якусь організацію. Тому що я глибоко переконаний, що як тільки ми перейдемо до визначення вузького кола осіб, які мають в цю раду входити, або, не дай Боже, ще почнемо обирати якісь керівні органи, чи голову, чи секретаріат, тут ми з вами і, і заночуємо, і зустрінемо Новий рік.
Документ передбачає створення на офіційному веб-сайті облдержадміністрації рубрики «Волонтер», де буде розміщено інформацію про усі організації та осіб, які надають допомогу. Але активістів більше цікавить, як влада планує боротися із псевдоволонтерами, які збирають кошти і жодних звітів щодо їхнього використання нікому не надають.
Так, как сегодня собираются деньги, это неправильно. Абсолютно неправильно. Я вчера опять проехал по городу, тысячи скринек, непонятно чьи стоят, куда, как. Дело в том, что из-за этого теряется доверие э, у людей, которые дают, потому что они не видят, как четко и прозрачно расходуются эти средства все. Вот. Надо сделать конкретно все, чтобы все финансы стекались в один кабинет, где сидеть будут конкретно доверенные люди.
Дійшли висновку, що влада готова долучитися до співпраці лише після того, як волонтери вирішать між собою, чи потрібен їм єдиний координаційний штаб. Наступна зустріч відбудеться дванадцятого січня, де усі бажаючі можуть надати свої пропозиції стосовно бачення організаційної структури волонтерського руху та напрямків його роботи на Житомирщині.